Вітаю на Першому Подільському. Щодня мирні жителі стають жертвами російських окупантів. Про спробу ворога увійти до Куп'янська на Хмельниччині сталася автотроща із двома загиблими та про працівницю банку у Славуті, яка викрала у клієнтів понад один мільйон двісті тисяч гривень. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. Минулої ночі одинадцять населених пунктів Донеччини перебували під вогнем. Дві людини загинули, ще восьмеро зазнали поранень. Пошкоджено шістдесят три цивільні об'єкти, із них це сорок один житловий будинок. По Новотроїцькому окупанти вдарили дроном, вбили при цьому цивільну особу, ще двох людей поранили. Село Шевченко ворог накрив із ер ес зе ве «Смерч», одна людина загинула та одна зазнала поранень. Костянтинівку війська ер еф атакували трьома авіабомбами ФАБ двісті п'ятдесят та артилерією. При цьому постраждали четверо мирних жителів. У Передтечиному внаслідок артобстрілу травмовано людину. У Генштабі Збройних сил України зазначають, що російським військам не вдалося увійти до Куп'янська. Місто залишається під контролем української армії. Речник Генштабу зе ес у повідомив, що тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, починаючи із чотирнадцятої тридцять, російські окупанти здійснили спробу прорвати оборону українських військ на Куп'янському напрямку. Штурмові групи противника атакували позиції українських захисників в чотири хвилі. Ворог задіяв близько п'ятнадцяти одиниць техніки. Раніше моніторинговий проєкт Deep State заявив, що росіянам нібито вдалося увійти до Куп'янська. Очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов розповів, що вчорашня спроба росіян, частина із яких, до речі, була у формі зе ес у, прорвати оборону на Куп'янському напрямку, тривала під час наступу на територію промислової зони лівобережжя Куп'янська. У Головному управлінні Національної поліції у Хмельницькій області поділилися оперативною обстановкою у Хмельницькій області за минулу добу. І, власне, до підрозділів надійшло вісімсот два повідомлення про події та про правопорушення, з них сто сорок кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто два адміністративних протоколи, з них шість за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстрована також одна Де Те Пе, у якій дві людини загинуло, а також дев'ять дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот двадцять п'ять повідомлень від мешканців регіону. Про смертельну Де Те Пе на Хмельниччині, у якій загинуло дві людини, розповім далі. Вчора, тринадцятого листопада о вісімнадцятій сорок дев'ять, до служби порятунку надійшло повідомлення, що поблизу села Поляни Хмельницького району сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися два автомобілі, вантажівка «Мерседес» та легковик «Шкода». На місці події волочиські рятувальники відключили акумуляторні батареї автомобілів, а також і деблокували тіла загиблих зі «Шкоди Октавія». Обставини Де Те Пе з'ясовують правоохоронці.
На Шепетівщині працівниця банку викрала у клієнтів понад один мільйон двісті тисяч гривень. Поліція встановила, що жінка, працюючи в банку міста Славута, користуючись довірою клієнтів, дізнавалася їхні пін-коди, паролі, логіни та коди доступу до онлайн-банкінгу. І в подальшому знімала готівку в банкоматах, перераховувала кошти на рахунки третіх осіб та здійснювала покупки. Наразі суд обрав підозрюваній міру запобіжного заходу, домашній арешт, слідчі дії тривають. Про стан проїзду автошляхами Хмельниччини розповіли у службі відновлення та розвитку інфраструктури в області. Вночі, власне, нашим регіоном пройшовся активний циклон із невеликими опадами у вигляді мокрого снігу. Місцями на дорогах була ожеледиця. На варті безпечного руху дорогами державного значення перебувало дев'яносто дев'ять механізмів спеціальної техніки і використано при цьому сто вісімдесят тонн протиожеледних сумішей. Водіїв закликають бути уважними та обережними за кермом. тринадцятого листопада в обласному центрі розпочався всеукраїнський турнір із боксу, присвячений пам'яті видатного тренера Хмельниччини Євгена Кужельного. Цього року у всеукраїнському турнірі беруть участь сто шістдесят дев'ять спортсменів. Триватиме турнір до, до сімнадцятого листопада. Проводиться він уже у двадцять четвертий раз. Під час змагань будуть бої у тринадцяти чоловічих та дванадцяти жіночих вагових категоріях. Кращі із кращих за результатами боїв отримають спортивне звання майстер спорту України з боксу. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Ми не припиняємо роботи, аби ви дізнавалися про актуальні новини. Власне, і стежте для цього за нашими соціальними мережами та наступними інформаційними випусками. Тож, до зустрічі в етері.